Казка, як їжачок Стьопа Вовчика врятував. Автор Olga Kobylska. Десь у далекому чарівному лісі жив-поживав їжачок Стьопа. Його життя проходило в звичайних справах, то на городі, то по господарству, але іноді траплялися різні цікаві пригоди. Ось, наприклад, сьогодні їжачок Стьопа запланував зранку сходити до саду, назбирати яблучок та груш, які рясно дозрівали та падали з дерев додолу. Після обіду він хотів зварити варення, але склалося не так, як задумалось. Шлях до озера лежав через лісове озеро. Їжачок завжди з задоволенням приходив сюди у гості до друга єнота та до лікарки жабки Жанетти. Навесні Стьопа та єнот зробили місток, а нещодавно звірята вирішили розфарбувати його у різнобарвні кольори. Тепер краса була неймовірна. Здавалося, що це не міст, а веселка купається у воді. Їжачок із візочком швиденько наближався до озера. Хоч дорога була не близька, та Стьопа весело йшов, співаючи пісеньку. От доріжка вже й вивела його до озерця. Але коли Стьопа глянув на веселковий міст, він був дуже здивований. На місці, де яскравими кольорами виблискували свіжопофарбовані дошки, була величезна дірка, а внизу у воді щосили хтось борсався поміж зелених листків латаття. «Ой!» – вигукнув їжачок та щосили побіг на допомогу. «Хто тут? Тримайтеся, що трапилося?» З води тільки показувалися сірі вушка та кінчик хвостика. Стьопа зрозумів, що це малий вовчик бовтається поміж хвиль. «Вовчику, тримайся!» Їжачок розумів, що плавати він не вміє, а часу гукати на допомогу немає. Тому швиденько розмотав мотузку, яку брав із собою для прив'язування мішків з яблуками, та кинув у воду. Вовчик випірнув, побачив мотузку та швидко схопився за неї. Їжачок натягнув її та прив'язав кінець до стовпця. «Я заплутався, лапки задні у сітці, не можу визволитися». Вовчик був спортивним та добре натренованим, тому видертися по мотузці для нього не було проблемою. І взагалі вовки уміють гарно плавати. Але через те, що сітка міцно тримала та тягнула його на дно за лапу, малий вовк не міг ні пливти, ні видертися на міст.
Зможеш протриматися хвилин 10? Стьопа розумів, що сам не впорається. Зараз побіжу, гукну єнота. Так, добре. Добре, що ти кинув мотузку. Буду триматися та не ворушитися, щоб ще більше не заплутатися в сітку. Вовчик трохи зміг перепочити. Зможу, так, чекаю. Стьопа щодуху помчав до хатини, де жив його друг. Хоч би був вдома, хоч би був вдома. Підбігши, щосили затарабанів по вікну. Єноте, єноте, швидше, виходь. Почувши, як їжачок галасує на вулиці, єнот вискочив з будинку. Що трапилося? Скоріше, візьми ножа та побігли на озеро. Стьопа схопив єнота за лапу, та разом вони помчали рятувати вовчика. По дорозі їжачок розповів, що мале вовченя заплуталося у сітках посеред озера. Єнот з розгону стрибнув у воду та пірнув до вовчика. Вода була добре скаламучена, тому побачити сітку було складно. Єнот дуже обережно, щоб теж не заплутатись, підрізав ножем водорості та сітку, щоб звільнити вовчика. Уф! Нарешті над водою з'явилася голова єнота. Спробуй порухати лапами, звернувся він до вовченя. Вовчик, який аж закляк, непорушно тримаючись за мотузку, потихеньку почав махати лапами. Все добре. Тоді спробуй вилізти. Їжачок подав вовченяті лапку та допоміг видертися на зламаний міст. Єнот обережно витягнув сітку на берег. Цікаво, хто ж це насмілився зробити таку пакость? Поки звірята відхекувалися, відпочиваючи на березі, до озера підійшли жабка та зайченята. Сорока рознесла звістку, що тут щось трапилося. Все добре? Жабка розкрила лікарську валізку та знайшла заспокійливе для вовчика. Зайченята уважно розглянули сітку, яку їм показав єнот. Треба буде провести розслідування. Зайченята хотіли стати поліцейськими, тому прочитали багато детективних історій та розумілися на розслідуваннях. Недавно вони допомогли розкрити справу з пропажею скрипки відомого скрипаля. Їжачок, побачивши, що вовчик уже заспокоївся, запитав: «Скажи, а як же ти опинився посеред озера? Та чому міст зламався?» Вовченя сумно зітхнула. Я сам винуватий. Вирішив скоротити шлях та проїхати на мотоциклі по містку. Посеред нього переднє колесо застряло між дошками, а я, замість того, щоб зупинитися, почав газувати. Дошка тріснула, колесо вивернулося. Мотоцикл нахилився вбік, надавив на перило, а потім трісь, бух, перекинувся прямо в воду. Вовчик, розповідаючи це, аж спотів. Добре, що я вилетів з сідла, а не був придавлений вагою мотоцикла.
Хотів випірнути та добратися до берега, але потрапив лапою в сітку. Борсався, борсався з останніх сил. Добре, що їжачок проходив мимо та кинув мотузку, щоб я не пішов на дно. А далі ви все знаєте. То мотоцикл під водою? Стурбовано запитав Стьопа. Батьки ще не знають? Не знають, Вовчик похнюпив голову. А як їм сказати? Жабка Жанета усміхнулася. Я думаю, сорока вже всьому лісу рознесла звістку про те, як ти в озері купався. Не встигла вона промовити, як на галявину прибігли батьки вовки. Мама вовчиха підбігла до сина та міцно його обняла. А тато вовк, побачивши, що вовчик живий та здоровий, суворо сказав, щоб той йшов додому. Вирішили, що потрібно попросити бобрів допомогти підняти з дна озера мотоцикл, а потім у вихідний день зібратися та полагодити місток. Тато вовк пообіцяв принести необхідні матеріали. Також зайченята попросили їжачка допомогти їм з розслідуванням справи з сітками. Як звірята не намагались вияснити, хто це насмілився поставити сітку в громадському місці, так ніхто й не признався. А як події будуть розвиватися далі, ви дізнаєтеся з наступної серії. Дивіться казочки про їжачка Стьопу та його друзів звіряток. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, лайки та чекайте продовження. До нових зустрічей!